Давайте обговоримо. Він кандидат у президенти. Хто? Ви, будь ласка.
Светоній Транквіл пише, що, здається, Калігула ввів в римський сенат свого коня.
О, ви як?
Ну, тобто він зробив коня сенатором. І от я думаю, що у інших римських сенаторів, які не були конями, їм, по суті справи, критикувати цього нового сенатора було важко. Тому що цей сенатор новий явно нічого там не вкрав, він не сказав ніяких дурниць, у нього не було, за ним не було компромату. Тобто він, по суті справи, був ідеальним сенатором, цей кінь, з точки зору, там, так би мовити, паблісіті. Але, мабуть, все-таки було би погано, якби весь римський сенат складався би з коней. Тобто, навряд чи це все-таки був найкращий римський сенатор, цей кінь. Мені здається, що коли Коломойський вводить Зеленського в українську політику, він вводить так само таку от щось на зразок цього коня Калігули. І, можливо, йому справді нема що закинути. В цьому смислі, як не можна було закинути чого-небудь коню.
Є.
Але Сенат тоді сприйняв це як глибоку образу, як приниження. Тобто Калігула хотів принизити Сенат, він ввів туди свого коня. Коломойський захотів принизити націю. Він ввів українську політику свого клоуна. І, ну, от цього, от,
Обережніше, я дуже вас прошу. Дуже, дуже вас прошу. Будь ласка,
скажімо так, от, ввів оцю істоту в українську політику.
що ви робите?
Найгірше те, що, на відміну від римських сенаторів, багато хто з українців не відчув образи. А це образа насправді. Насправді це образа. Я от не знаю, якщо Зеленський програє вибори, я не переконаний, що він через місяць після того не поїде з гастролями в Російську Федерацію. О, хто-небудь переконаний в тому, що він не поїде з гастролями в Російську Федерацію?
Я переконаний.
Я думаю, що поїде.
Це він вам сам сказав?
Тому що він з 2014 року не їздить туди. Що він повинен їхати туди зараз?
Ну, то це тому що вони багато чого не роблять з 2014 року, потім, коли добре платять, то їдуть. А Путін додумається добре заплатити, щоб таки він взяв і поїхав туди, для того, щоб іще раз принизити нас. І він за гроші поїде. Я думаю, що, але в чому я абсолютно переконаний, що на корпоративі, скажімо, Порошенка він виступить. Після того, як якщо Порошенко виграє вибори, то на корпоративі у нього буде виступати Зеленський.
Тобто це, в принципі, негідна річ, особливо в воюючій країні, розважатися таким способом в воюючій країні. Тобто те, що у нас є рейтинговим кандидатом людина, щодо якої ніхто нічого не може сказати, що він зробить на наступний... От він виграє, добре. Ми казали, що він не виграє. Добре, він виграв. Що він буде? Він поїде падати на коліна перед Путіним. Або він поїде падати на коліна там перед головою Єврокомісії.
Ні, він сказав, ні, пробачте, давайте так. От, пане Корчинский, не чекав від вас.
Ну, ніхто не знає. Тобто людина...
По-перше, пане Корчинский, одну секунду, ви зараз договорите.
Да.
По-перше, я прошу пробачення перед Зеленським. Значить, оці фрази «істота», «клоун» і так далі, це неприйнятно. І я прошу, ви ж не вибачитесь, а я вибачаюсь, як ведучий цієї програми.
Ні.
І дуже вас прошу. Тому що у кожного у нас в історії, це знаєте, от сидить пан Яворівський, для мене він політик. Але я ж можу також сказати, пробачте, пане Яворівський, що я це кажу, що тут писатель, вот эта книжечки, не можна так. Не можна. Давайте дома. Одну хвилинку. Це перше. Друге. Він колись, це образ, коли, от дивно, що я захищаю Зеленського, але так неможливо. Він, всі учепились за оце стану на коліна. Він казав стану на коліна, це образ, що стану на коліна. Тут є пропозиція. Реально він сказав, що він пропонує перемовини. От я б на це звернув увагу, що так чи інакше з Путіним будуть перемовини. Якщо ви щось хочете про це сказати, про те, що він сказав, я можу ще раз дати його синхрон.
Я хочу, да, про це сказати. Да.
Давайте не про міфи і не ображувати, а просто реально говорити, що він пропонує.
Я хочу сказати саме про це, що людина, коли у нас іде війна, коли ворог на нашій території, коли ворог забирає дедалі більше, він же ворог намагається просуватися в сірій зоні.
Ну що таке? Ну, так.
Ворог забирає у нас Азов, ворог претендує на Чорне море. Тобто ворог претендує на всю Україну, і тут ця людина говорить, що головне – це зберегти життя наших солдатів. Головне, щоб нікого не вбивали. Про що він? Якщо ми можемо зараз зберегти життя наших солдатів, підписати капітуляцію, здатися Путіну, і ніхто не загине. Тобто це, взагалі-то це за такого роду слова, за пропаганду миру під час війни, ну, в нормальних країнах взагалі саджають в тюрму чи розстрілюють.
Історія вчить, що завжди багато.
Що?
Неможливо пропагувати мир, коли ворог на нашій території. До тих пір, поки ворог на нашій території, має бути війна, має бути пропаганда війни, має бути виключно пропаганда перемоги, а не миру. Тому що мир – це капітуляція в даній ситуації. І він оце от говорить, він цим хоче сподобатися виборцю. Він каже, ми перестанемо стріляти, ми упадемо на коліна, а потім ми будемо не поступимося жодною територією. А як? Всі розуміють, що території можна відвоювати тільки воєнним шляхом. Інших шляхів не існує.
Але він говорить тільки для того, щоб сподобатися. Ніхто в країні не знає геополітичних орієнтацій цієї людини, ніхто не знає політичних орієнтацій. І ми намагаємося вгадати, що він там має на увазі, а яким він буде. Та він може бути будь-яким. Артист може бути будь-ким, він може грати будь-яку роль. Але більшість цих ролей нам не сподобається.
Закінчуйте, будь ласка. Так.
І тому в воюючій країні робити ставку на людину щодо політичної позиції якої, моральної позиції, національної позиції, геополітичної позиції, воєнної позиції нічого не відомо, це верх ідіотизму. І, на жаль, ідіотами являється значна кількість українських виборців.
Добре, дякую. Ну, так, ваша думка. Прошу ви, потім ви, будь ласка, всі, хто хоче сказати, будь ласка, кажіть.